В Криворізькому центрі підтримки «ЯМаріуполь» напередодні новорічних свят влаштували майстер-клас з розмальовування ялинкових прикрас. Діти-переселенці із задоволенням малювали на кульках казкові та патріотичні візерунки. Загалом на обліку центру допомоги перебуває понад 260 дітей. Для них проводять спортивні, науково-пізнавальні та творчі заходи. І допомагають у цьому громадські організації та волонтери.
У мене кулька на кульці, тому що це дуже красиво. А мандаринки я просто взагалі люблю, полюбляю. А тут я ще не домалювала, буде годинник на 12 годин, Новий рік.
У мене новорічний настрій, та я не знала, що нарисувати, тому нарисувала класичне щось, сніговик.
Порядка 4-5 месяцев сотрудничаем с центром «ЯМаріуполь», и раз в неделю мы обязательно приезжаем сюда к деткам с различными мероприятиями. Мы рады всем, кто к нам обращается, и готовы работать со всеми творческими людьми, помогая вот деткам-переселенцам.